Братва, всіх вітаю, ви на каналі MotoTravel. У цьому відосі поговоримо про мотоцикл Lifan K P T двісті, який накатав уже першу свою тисячу кілометрів. Розкажу і покажу, в принципі, як я робив заміну мастила, вже з'їздив першу свою мотоподорож, таку невеличку на сто десять кілометрів з моїм товаришем на Kawasaki Ninja чотириста. Та й по загалях поговоримо про мотоцикл, покажу, які я плюшки до нього купив. Є деяка інфа, хто катає на таких мотоциклах, розкажу, що все-таки є перевага придбати собі КПТшку у двадцять четвертому році. Є певні підстави та аргументи, які я згадав, хоча думав, що забув, і, мабуть, ви почали забувати. Але все по порядку. І так, як можете бачити, загальний пробіг тисячу кілометрів, тисячу дев'ять кілометрів. Намотав мот, зробив три заміни мастила, ні одної я вам не показував, але на тисячі я, само собою, сьогодні робив Т О і зазняв матеріали. сто процентів покажу вам, як це було. В принципі, там не буде таких, знаєте, відосів із ряда, як замінити, як там пробку не зірвати, там який фільтр вибрати. По загалях заливаю тільки п'ятнадцять ве п'ятдесят. Фільтр Х Ф сто дванадцять, перевірений часом, дуже якісний виробник. У мене була можливість придбати фільтра виробника Bajaj з пружинкою, але я сказав до побачення і поставив Х Ф сто дванадцять. Мастило Мотюль, тільки п'ятнадцять ве п'ятдесят. Звичайно, що двигуну важко в холодну пору. Основа — це прогріти двигун до робочої температури. Я це роблю так. На холостих не травлю, тому що це теж лишнє. п'ять-сім хвилин, потім друга, третя передача. Ми знаємо, що нижні передачі дужче гріють двигун. Одними я прогріваю спочатку десять-п'ятнадцять хвилин, а потім уже піднавалюю четверта, п'ята по накату. В цьому двигуні вже реально майже півтора літра потрібно заливати, якщо ви міняєте новий фільтр. Так, в принципі, за двигун все розказав. Чого п'ятнадцять ве п'ятдесят, двигуну легше, густіше мастило, довше затримується на стінках всіх частин, які є в двигуні, і коробка працює, перевірив це на практиці, краще на густішому мастилі. Просто, як я казав, прогрівайте двигун, бо якщо ви будете навалювати зразу в холодну пору, то це лишнє навантаження на сам силовий агрегат і, ну, по суті, це буде як натяжка. Ви будете просто їздити в натяг. Ви ручку відвалюєте, а він не їде, тому що йому важко із-за густого мастила. Так, за ланцюг. На диво, ні разу за тисячу його не змазував. Я привик раніше на старому ка пе те, бо хто не знає, родом із села, Сумська область, і там дуже погані дороги. То я його вже мастив на триста чи чотириста кілометрів, як проїхав. То тут можете бачити провис. Раз чуть-чуть підтягнув, чуть-чуть. Ну, нормальний. Був момент, що я його трошки, знову ж, три етапи я вважаю правильні, як розпізнавати, в якому стані ланцюг. Перше — це послаблений, потрібно підтягувати. Другий — це нормально підтягнутий, третій — перетягнутий. То в мене було що то, коротше, натягнутий ланцюг, скажу так. Тобто він не струною був, але трошки треба було його послабити. Я так і зробив, бо проїхавши тридцять-сорок кілометрів, я зрозумів, що то, мабуть, коротше, лишня натяжка. Порядок по мотоциклу, як можете бачити. Що з плюшок? Там у відосі я буду показувати, що я докупив на цей мотоцикл. Тримач. Хотів закритого типу, але є в ньому мінус. У мене колись такий був. Він має вагу, ставити телефон він ще більшу вагу має. І з часом на поганих дорогах він просто розвалиться. Майте на увазі це. Хто хоче захистити свій телефон від пилу, дощу там, це надійніший тримач. Без всяких оцих приколів, зарядки оці бездротові, дешеві, примітивні, які просто уграють рано чи пізно акумулятор вашого, ну, не дешевого телефона, якщо він у вас не дешевий. Це з новинок. Ну і перед заміною, поки, як і казав, все в пам'яті, покажу вам, що я перевожу в кофрі і що я купив до мотоцикла. Перше, імба просто незамініма. Це моточехол такий, Оксфорд виробник. Дуже корисна імба. На парковці на довгий час, особливо якщо на роботі ставлю мотоцикл під накриття, і ви не повірите, менше його мию, бо він пилюкою не припадає. Дощ валить, мотоцикл ваш повністю сухий, сонце пече, фарба на мотоциклі не вигорає, в мене ще й чорний. Така вигоратиме швидше, але завдяки такому девайсу він просто буде захищений. Ну і що там ще писали, тут картинка була, щось там сніжинка намальована була, начебто від морозів. Ну, коротше, дуже корисна штука, тисяча гривень, грубо говоря. В кофр поміщається, багато місця не займає, але я замітив з досвіду, чого я його купив, щоб менше мити раз, бо я старий ка пе те свій мив дуже часто і поплатився за це, оскільки чим менше води на вашому мотоциклі, тим краще. Бо свій мотоцикл я вимивав чуть не кожен день, це мова йде за старий ка пе те, і вже на болтах на двигуні появилися такі рижики. Ну тут, понятно, все нов'йо.
Там були вже рижики. Це виходить, що я часто мив свій мотоцикл, десь якась була мінімальна, може, царапинка на цьому покритті, тут же воно захищене спеціальним покриттям. І все, пішла корозія. І проводка, та все, в принципі. Чим менше води, тим краще. Ну і скажу пару слів за шолом. В принципі, коротко. Були коментарі, чи шумно мені в цьому шоломі. Я вам скажу, що, блін, он, мошка поналітала, тільки з мотоподорожі приїхав. Треба на моєчку, мотоцикл помити та сам шолом. Коротше, за шумоізоляцію. Понятно, що вона буде краща, ніж на старому тому китайському шоломі. Це відчувається зразу, але все одно вона не прям така, того що після сто сто десять вже гул цей більш присутній, дискомфорт є. До соточки бомба. Оцей козирьок також голову трошки виляє на сотні. Не так, що там дуже, але чуть-чуть воно вже відчувається. Не мішає, але, як я казав, за бажання, якщо вам мішає, ви можете просто відкрутити його та і все. До речі, нові номера. Бо я їздив від старого КПТшки, номерний знак прикріплений був, вже все. Кінець тієї історії. Ну і докажу за ланцюг, що я його не змазував, бо там заводської смазки ще хватало, але вже пора. Тисячу відкатав. От що значить, коли нема пилюки, нема такої дороги, до якої я привик. Ну а по загалях, вітровичок взагалі мене радує, не гуде, мотоцикл дуже тихий, дуже збитий, двигун мене взагалі от порадував. Я вже, в принципі, забув, який старий ка пе те, але новий про себе дає знати, бо ті чотири кобили реально себе проявили, моторніший та, по суті, потужніший двигун, якщо порівнювати їх. Ну і для тих, хто там каже, що, що це за апарат, це таки там двигун херовий, того що гне клапана на старті. Я вже розкрив це питання, що це питання якості самого клапана. Якщо ви купите нормальний клапан і поставите його туди, подивитесь перші п'ять-десять тисяч, ну з інтервалом через три-чотири тисячі, так, і з ним все буде нормально, то все, туди лізти більш нічого, тільки регулювати. Власник Lifan K P T двісті чотири V, мій друг, на каналі вже є відео, як я порівнював старий свій ка пе те з мотоциклом Макса, КПТшкою новим, то в нього вже пробіг чотирнадцять тисяч, і він в ті клапана навіть не дивився. Ну, це я так образно кажу. Зазори то само собою перевіряв, раз тільки регулював за цей пробіг, але там по клапанах, по їх якості порядок, нічого ніяких виямок на клапані не вибиває, все працює, все чітко, того, ну, про що це каже? І це не тільки він, там ще підписники мені писали за свої пробіги, там сім-вісім тисяч, ну, це вже ж не про старт, самі розумієте.
Просто треба впевнитися до десяти тисяч, бо є така тенденція, що клапан може вам попастися з заводу неякісний. І коли ви заміните і поставите нормальний клапан, там буде порядок. Ну і за роботу хочу сказати, що гріється він також менше, ніж старий КПТшка. Він як нагрівався старий КПТ, то він уже на більших обертах не видавав тієї потужності. Цей навпаки. Чим більш нагрівається, тим видає більшу потужність. Чотири клапана, продув кращий, із-за цього наповнення циліндра краще, потужність плюс гарний продув дає можливість двигуну працювати з цією самою потужністю на високих температурних режимах. Я катав там час-два, і він навалює, як і навалював. Просто на холодну, звичайно, що він їде бодріше. Але старий КПТ, коли нагрівався, у нього цей просадок потужності був більш виражений. Тут навпаки. Порядок, я реально цьому здивований, того що це накаляло мене, я піднімав це питання, вивчав на форумах його. Це тенденція багатьох китайських мотоциклів. Чотирьохклапаних, я вже розказав, що такої біди немає. Це відчувається. Так, що я хочу сказати вам, підписники, глядачі мого каналу, чи вартує придбати цей мотоцикл? Чи Японію, чи взагалі, там, не знаю, інший варіант туристичного мотоцикла. Я вам скажу так. Звичайно, що вартує. У мене питання до вас, моя аудиторія, яка мене дивиться, дивиться цей відос. Чи забули ви, чи пам'ятаєте такого мотоблогера, як Віктор із канала Extreme Travel, який на першому КПТшці з першим двигуном їздив по всій Європі, та й в принципі не тільки по Європі, який показав, що це двигун, який не перегрівається в жарких умовах. Якщо не помиляюсь, в Грецію він їздив в пробках сорок градусів. Перший двигун на КПТ, і він не перегрівався. Він накатав пробіг немаленький, там що-то в районі п'ятнадцяти мені писали. Бо є ще одна людина, яка не публічна, але яка зарекомендувала себе і свій мотоцикл таким пробігом, як сто тисяч кілометрів на КПТ, двигун ен бе еф два. З мінімальним ремонтом. Відоси на каналі можете передивитися. То до чого це все я веду? Що це інформація, яка публічна, яку ви можете побачити в Ютубі. Просто пропишіть Віктор із канала Extreme Travel, подорож, як він КПТшку купив. Так само можете передивитися старі мої відоси. Там, звичайно, пробіг в мене, ну, дванадцять тисяч, але також він відкатав по страшних дорогах. Якщо Віктор його перевіряв на дальняках, що він не перегрівається і не ламається, то я перевірив його просто по, я б сказав би, такій хардовій дорозі, убитій наглухо. Там просто ями, пісок, щебінь. Оце вся дорога. І підвіска, все повністю. Там маятник, підшипники. За дванадцять тисяч все відходило, як так і треба. Бо мої знайомі на спарках, мустангах, там вже на три-чотири по таких дорогах, отакого плану.
Отакого формату. Вони вже там міняють все, коротше. Це все я веду до того, що мотоцикл має актуальність. Я не знаю китайських аналогів, які мають такі показники, що в Греції сорок градусів, жара просто нереальна, не перегріватися в пробках, подорожувати на дальняки, двигун не ламається і порядок. Це просто, я б сказав би, must have, от реально. Які можуть бути альтернативи за дві тисячі чотириста в наш час? Навпаки, потужніший двигун отримали. Нову внешку бі ем вешну отримали з такою фарою. Так що, як на мене, альтернатив йому немає. От і відповідь на питання, що я вибрав саме цей варіант, а не інший. До речі, вихлоп у нього по діаметру став більший. На старому ка пе те він менший. Ну і плани. Доп світло само собою. Хочу прибрати оцей люфт. На каналі в мене є відос, як я це зробив. Просто втулка резинова ставиться туди, закручується на різьбовому фіксаторі вже. Оцей болт і люфта оцього не буде. Це мелоч, повірте, але прибравши, буде порядок. Ну і прибрати люфт демпферної зірки. Щас. Як можете бачити, він уже мінімальний, не видно на камері, але я відчуваю, чуть-чуть він уже є. Але час працює тут на нас, в цьому напрямку, того що зараз його не прибрати ніяк, бо його толком нема, от як розлюфтиться трошки, ставляються резиночки, на каналі також є відос, і там буде порядок, я б сказав би, на десятки кілометрів, на десятки тисяч кілометрів. Бо коли розлюфтиться демпфер, якраз буде місце для оцих прокладочок, а зараз вони туди просто фізично не пройдуть. Ну і за мотоподорож розкажу, поки все в одному форматі, запис в один день. З'їздив своїм товаришем, Житомирська область, бачив різні населені пункти. Немає часу, непланований трошки запис, щоб вивчати, де я був, я буду фотки прикріпляти, відоси, щоб побачили ви, де ми були, яку красу бачили. Реально, поки є погода, поки є можливість, виїжджайте, бо буквально місяць, може півтора, і вже буде не до мотопокатух. Я думаю, ще зможу накатати нормальний пробіг за цей час, який залишився. Ну да що, підписуйтесь, коментуйте, задавайте питання. На зв'язку.